Актуальні ціни у ТЦК Києва. Відпустити військовозобов'язаного нібито можуть за 30 тисяч доларів, а за 8 тисяч доларів запропонують служити у підрозділі, який кияни обере собі самостійно. Про це пише командир розвідувального взводу 28-ї бригади ЗСУ з ніком Ротан Кримський у Фейсбук. За його словами, днями його знайомого військовозобов'язаного киянина зустріли і затримали співробітники ТЦК просто біля під'їзду його будинку. Він не сперечався, поїхав з ними проходити ВЛК, де йому запропонували прайс. У Київському міському ТЦК та СП інформацію від Ротана Кримського прокоментували майже одразу. Її назвали відвертим фейком, спрямованим на дискредитацію роботи ТЦК та СП. І про дійсно, чи можуть бути актуальні ціни в ТЦК Києва, поговоримо з Романом Лихачовим, експертом з військового права. Він же доєднується до нашого етеру. Пане Романе, вітаю вас, моє шанування.
Доброго дня.
Неприємно читати такі новини, що навіть вже є свій прайс, і ми ці новини чуємо не вперше, не лише від військових. Це просто можуть бути і наші знайомі, хтось про це вже починає розповідати. Хочеться, щоб це було фейком. Але ж, якщо це не фейк, яка передбачена відповідальність за хабар у ТЦК?
В принципі, посадові особи територіальних центрів комплектування, вони фактично це особи, які прирівняні до державних службовців. У них звичайна відповідальність, в тому числі за отримання хабаря, за зловживання службовим становищем. І ця відповідальність сягає від 5 і вище років можна отримати покарання.
А якщо вже є такі викриті справи, чи несуть нині реальну відповідальність працівники ТЦК та СП? І чи дійсно є вже викриті вони на корупції, чи більшість таких справ десь так і зависає, я перепрошую за таку мою таку риторику, тому що дуже неприємна тема.
Ну, можу сказати про реалії. Ми багато справ бачили, які там викриті були, але до вироків більшість з них поки що я не бачив, щоб дійшла. Більш того, щоб вона дійшла до вироків саме з позбавленням волі, і ці вироки набрали законної сили. Дійсно, є певна кількість справ. Ми не можемо говорити, що у нас там ТЦК всі чесні чи недоброчесні. Там звичайний людський фактор і корупція там є випадки певної корупції, в судах на розгляді знаходяться. Ну, в принципі, не так і ж мало справ. Ми не знаємо всю кількість, але дійсно певна кількість справ, що стосується корупції, хабарів ТЦК, вона в судах є.
Пане Романе, от з 1 вересня працівники ТЦК мають носити бодікамери. Наскільки це може захистити громадян і самих військових від зловживань, на вашу думку?
Ну, я за бодікамери виступаю взагалі ще з 2014 року, щоб ТЦК їх носила. Ну, нарешті через 11 років хтось почув про те, що треба носити. Причому, в першу чергу, не для захисту навіть громадян, а для захисту військовослужбовців ТЦК. Перегляньте, ввели в патрульній поліції камери, і я не скажу, що прям нереально легше стало, і ми побороли корупцію, але стало легше. Але, як кажуть, є декілька цікавих моментів в застосуванні і в інструкції цих камер. По-перше, повинні носити ці камери, якщо ви переглянете, уповноважені особи. Патруль ТЦК, як правило, складає те, що я бачив, і мені може там написати там командування що завгодно, але я можу сказати, що я бачу. Є одна уповноважена особа, у якої є це бодікамера. У інших працівників ТЦК нема. Коли ми бачимо, коли під'їжджають бусики у усіх відео, і там люди в балаклавах, у них нема камер. Тому що в інструкції, як правильно зазначено, прописано, уповноважена для перевірки особи. Яким чином відбувається оповіщення? Є одна, ну іноді дві, я бачив уповноважені особи, і з цією уповноваженою особою від ТЦК ще 4-5 військовослужбовців ТЦК, а коли виникає конфлікт, під'їжджає бусик, і там, ну, я не знаю, я б назвав би це якась силова підтримка, приїжджає декілька людей в балаклавах взагалі без будь-яких бодікамер. Бодікамери направлені, щоб вирішити будь-який конфлікт. Тобто ми бачимо, що громадянам не можна знімати на відео ТЦК, нібито, хоча тут спірна ситуація, що не можна поширювати про роботу ТЦК, якщо брати як структуру Збройних сил України. В той же час ТЦК не знімає і вирішити, а що ж було насправді, неможливо. ТЦК пише свою версію, що було, що нібито громадянин намагався побити 10 працівників ТЦК. Громадянин розказує про те, що його 10 працівників ТЦК намагались побити, а от правду ми не зможемо встановити. І от якраз бодікамери працівника ТЦК можна було б це побачити. От для того, щоб не було маніпуляцій, всі працівники ТЦК зобов'язані носити бодікамери. Тоді все буде гарно.
Дуже вірю, що вас почують і дійсно це спрацює, ну, тому що ми більше бачимо відео, про які ви говорили, і дійсно про людей в балаклавах, а не людей, які мають носити бодікамери. Що робити людині, якщо від неї вимагають хабар? Які практичні кроки, куди звертатися, як має діяти людина? Чи знову це будуть такі, знаєте, анонімні дописи у Фейсбуках чи в Інстаграмах, або просто ніхто про це й говорити не буде говорити? Куди, куди, куди бігти?
Ну, можу сказати, багато зустрічався з викривачами корупції. Можу сказати, що у нас вони настільки не захищені. Ну, тут два фактори. Людина, якій допомагають вирішити якесь питання, ну, наприклад, вона може бути мобілізована, причому мобілізована по закону, вона намагається будь-яким чином уникнути відповідальності. І даючи хабар, якщо вона розкаже про те, що у неї вимагали хабар за вирішення питання, її ж все одно мобілізують. Ну, тобто для людини не зовсім вигідно розказати про цей хабар, і цим іноді користуються такі недоброчесні працівники ТЦК. Тобто людина не розкаже, максимум десь анонімно щось напише в Фейсбуці. З іншої сторони, якщо дійсно у людини там поведінка правомірна, наприклад, вона має право на відстрочку, їй не дають і вимагають хабар, то людина може звертатися в Державне бюро розслідувань, Службу безпеки України, в Міноборони на гарячу лінію. І в даному випадку буде задокументовано злочин. До речі, справи в хабарях, вони досить важко документуються. Насправді там багато процесуальних кроків треба, там ті ж мічені гроші надати, записати телефонні розмови і все інше. Тому іноді досить легко уникають кримінальної відповідальності недоброчесні чиновники.
А ви маєте такі справи? До вас люди зверталися саме по таких справах?
Ну, завжди, коли вимагають у людини хабар, я розказую про те, що необхідно тут звертатися безпосередньо до уповноважених органів для того, щоб притягали таких працівників ТЦК до відповідальності. І поки конкретики немає, ну, для мене вважається людина невинуватою, поки її не засудив суд. Але випадків таких ми бачимо і дописів в Фейсбуці багато, і є справи в єдиному реєстрі судових рішень про вимагання хабаря, є офіційні записи на сторінці Державного бюро розслідувань Служби безпеки України. Тому такі справи є. Не можу сказати, що від цього стають всі ТЦК доброчесними, але для того, щоб таких випадків було менше, треба проводити повну цифровізацію. Всі відстрочки повинні видаватися через Резерв Плюс, абсолютно, ну, без походу в ТЦК. Те ж саме щодо перевірок оцих військово-облікових документів. До речі, одну з цікавих думок чув від працівників ТЦК, що бодікамери також для того, щоб працівники ТЦК не вимагали хабарів, оскільки, спілкуючись з нагрудною бодікамерою, буде важко вимагати хабар паралельно.
Сподіваємося, що дійсно ця цифровізація, яка вже є в Україні, ми горді за те, що маємо стільки цифровізації, хочеться, щоб це все працювало, і якщо це стосується і ТЦК, і СП, і не було нарікань, і знову ж таки, щоб до вас зверталися з інших причин і з інших справ. Я вам дуже дякую, що допомогли розібратися в цій непростій темі. Роман Лихачов, експерт з військового права, був з нами на прямому зв'язку. Знову запрошую вас.
Дякую.